Всім доброго дня. Місто Хмельницький, 26 червня 2023 року. Ми 22-го в четвер були в поліції і занесли документи з вимогою розслідувати, чому нам видали паспорта з синьою книжечкою на фальшивих бланках. Нашу справу передали в поліцію на менший підрозділ, на Пушкіна 15, місто Хмельницький. От ми стоїмо перед цією будівлею. Тут колись у нас було МВД, тут знаходився паспортний стіл. Можливо, не випадково сюди передали документи. Плюс поліція, яка зараз написана, вона вже у стані припинення знаходиться по документації, то у нас виникає підозра, що сюди направили не випадково. Скоріше за все, тут відновлюється робота органів Радянського Союзу або створюється нова корпорація і створюються нові коди ДРПО нових приватних юридичних компаній. Ну, це нам ще треба з'ясовувати всім народом, тому що стільки блуду і стільки обману навколо, що нам це якось треба з'ясовувати не поодиночки, а по всім містам. Ми написали додатково до тої заяви, що була, додаткове повідомлення, прикладаємо туди папку з усіма доказами, поступово те, що я зачитувала на відео, от всі ці документи ми відксерили і прикладаємо до тієї заяви, для того, щоб в них були докази на руках, і ми хочемо допомогти нашій поліції розслідувати це сумлінно, з честю і гідністю на користь українського народу чи народу України. Оця гра слів, не знаю. Я знаю, що ми українці, значить ми український народ, і ми в Україні, значить ми народ України. Значить, та і та фраза годиться. От, то ми зараз йдемо реєструвати, будемо бачити, як це буде відбуватися. Ми ведемо відеопротокол. Це приміщення. Зараз ми йдемо до чергового. Книжка, доставай папку. Добрий день ще раз. Ми зареєструвати. Я веду відеопротокол, тому що ми робимо справу на всю Україну, тому я вас так.
Почекай, почекай зараз.
От. Ми принесли ось таку папку. Дивіться, от ми зробили папку. Можна я зараз покажу ще? Тут от йде повідомлення, ми написали. Я його викладу в інтернеті. От попередня заява. І далі всі-всі документи, що ми...
Додатки до заяви.
Да. Дивіться, отут була заява занесена 22-го на Зарічанську 7. Передали вам. Ми стільки що звідти, Птащук в курсі. От. І ми зараз дописали ось знову повідомлення і докладаємо до цієї заяви ще перелік усіх от доказів.
Про те, що ми хочемо, да.
То мені кого викликати?
Зареєструвати якимось чином.
Канцелярію чи ВІО?
Напевно, що да. М?
Чи ВІО?
ВІО це що?
Єдиний облік. Так само, ну як канцелярія, все одно буде ВІО.
Давайте десь покращий варіант, щоб воно розслідувалось, тому що тут має вирішуватися.
Це кримінальна справа?
Вона ще не відкрита, але ми просимо, ну, напевно, що вона буде кримінальна.
ЄРДР, да?
Ну, це в державах, да. Це в масштабах держави. Там говориться про те, що в нас видані фальшиві бланки, ми вже про це говорили неодноразово, що замість держави у нас утворена корпорація, згідно всіх тих доказів, що ми доклали. І от ми вимагаємо розслідування в масштабах держави, щоб були долучені всі певні органи, служби, які служать українському народу, і щоб навели лад в цьому питанні. Тому що ми позбавлені громадянських прав, позбавлені майна, своєї частки національного багатства, тому що національне багатство воно закріплюється на гербі великому державному, а згідно статті 20 Конституції 96 року наш герб не утворений. Значить, всі наші майнові права залишились на попередньому гербі. І нам треба з того герба витягнути все на новий наш герб.
Добрий день. Відкрийте, будь ласка.
Ну, ми зараз будемо чекати. Так, повернути. Що я хочу сказати, що в нас поліцейські на диво дуже порядні. Скільки ми до них приходимо, у нас таких суперечок взагалі немає. Якщо є, то ми вирішуємо все у законний спосіб і толерантно, тому що ми намагаємося з ними товаришувати. Вони такі самі громадяни, як і ми. От, вони знаходяться на посадах, вони під певним тиском, обов'язками і ризиком звільнитися з роботи. Тут, звісно, кожен має робити свій вибір, чи він виконує злочинні накази, залишається на посаді, отримує зарплату, чи він виконує по совісті і честі <laughs> і може бути позбавлений зарплати, а можливо і життя. Тому що в нас такі випадки є. Віктор Цой, Гаряєв, якого вбили, Тальков, наш Кузьма і так далі. Так можна перелічувати дуже багато. Це кого ми знаємо, а кого ми ще не знаємо. Ну, от зараз ми почекаємо з канцелярії дівчинку, подивимося, як вона буде реєструвати цю заяву, тому що ми написали в одному примірнику, будемо просити чи вимагати, щоб нам надали зареєстрований документ, от, з реєстраційним номером. <laughs> Люди тут пишуть, да, ну дивіться, таку процедуру мають зробити всі громадяни України по всій Україні, в кожній області. Тому що не тільки Хмельницькому це потрібно, це потрібно всім. Не дивлячись на те, що зараз відбувається агресія Російської Федерації, опять же корпорації, от, гинуть наші люди, але вони гинуть саме тому, що в нас держава не утворена, це моя особиста думка. І я рахую так, якби ми були державою, от, все могло скластися інакше. А так виходить внутрішній конфлікт. Про це всі говорять і потім говорять, що не можна говорити, але це всі розуміють. Більшість людей вже усвідомлених і освічених. От.
Так, ні, я себе знімаю, тут я не знімаю. Тут тільки я.
Вже время людська юрист.
Да, в общем, чекаємо поки з канцелярії. Сейчас я так поняла. От жінка йде. З канцелярії. Добрий день. Танюшка, на, потримай. Ми відеопротокол ведемо, тому що ми, дивіться, ми занесли були заяву 22 числа у Ні, Зарічанська 7.
До нас?
От, ми тільки що були там, вони перенаправили цю заяву до вас.
Так. Вони сказали, з яким номером прийшов до нас?
Не сказали. Тут тільки є реєстраційний номер
Ну.
Вони сказали, що без номера, що не дали номер.
їхній. Що без номера, що можна цей номер.
Є, вони з номером, вони своїм номером.
Що ось цей їхній номер можна вам вказати. Да. Але ми дивіться,
А це по чому, кримінальне щось чи таке?
Ні.
це від народу ми додаємо, от дивіться, ми ще раз пишемо повідомлення, щоб доложити до цієї заяви.
Усі матеріали всі разом?
Да, усі матеріали, де підтверджується, на основі чого ми прийшли до того висновку, що у нас фальшиві паспорта. От, це витягувати.
Кому ви адресуєте відділ поліції наш?
Да, тільки, дивіться, оце в одному примірнику, я хотіла, щоб ви зареєстрували, винесли з номером копію.
Ні, ми в комп'ютер вносимо, ми зразу не реєструємо вам.
А як ми будемо знати номер?
Або передзвоните.
Ні, ви внесіть облік громадян, журнал обліку громадян.
Передзвоніть.
Ми представляємо народ. У вас має бути юрисдикція.
У нас, я вас розумію, але у нас відпустка, і я ж кажу, ми робимо всі заяви, вносимо в комп'ютер, а потім начальник на
Да. А що означає відпустка?
Ну, нема людей. Щоб
А журнал обліку є?
У вас є журнал обліку?
Ну, я не знаю, я зараз скажу начальниці, що вона.
Ну, в хлопців от там є, наприклад.
Так. Ви можете взяти з папку, це все вам долучає, тільки нам примірник.
Це ми передаємо,
Винесіть.
А ви що,
так.
Да.
другого не робили?
Да. Ні.
У нас є окремо. У нас є свої ці всі докази. А примірника повідомлення немає. Ну, от бачите, вони вже всі в відпустці.
Вже треба торт брати до вас.
Рішили не виходити з приміщення,
От Василь Кіндратович, наш начальник безпосередньо. Ми вже втретє сьогодні з ним зустрічаємося.
так?
Дуже порядна людина, поважна.
Дякую взаємно.
Нам сказали, що передали сюди на вас наші всі папери.
Да, Віктор Кіндратович. Да.
То ми передали
А, приєднати до тих.
І додали всю цю папку, щоб ви мали на що спиратися.
додатки, да.
Добре, добре, зараз приєднаємо до тих.
Бо жінка каже, що в них всі відпустці, нема кому зареєструвати у журнал звернення громадян. Я щось...
Як це таке? Такого не може бути. У нас всі на роботі.
Ну, я так теж думаю, що не може.
Хто вам сказав, що
Тільки що виходила жінка з канцелярії. Ми через хлопців викликали.
Хто сказав, що не можуть зареєструвати? То що, сказав, що не можуть зареєструвати заяву?
З чим порівняти?
Зараз я зареєструю. Не може бути, у нас всі на роботі.
І можна нам копію, бо ми в одному примірнику надали.
Хорошо, зараз вам знесуть копію.
Угу, дякую.
Добре. От дивіться, бачите, ну от спільна мова з працівниками, які є представниками українського народу, це наша головна перемога. Я рахую, що ми повинні діяти саме так. Дружньо, разом і во благо всього народу українського. І ще я живу по принципу, що якщо буде всім добре навколо мене, то буде добре і мені. А люди, які живуть по принципу, що аби мені було добре, то ніколи не буде добре ні їм, ні тим, що навколо. Тому, народ, давайте жити дружно, давайте всі разом робити добру справу, без скандалів, без криків. Мене попрікнули були трошки у відео, що я дуже толерантна, <laughs> що наша толерантність нас погубить. Можливо, в якихось моментах треба бути різкішими, можливо, треба бути десь більш наполегливішими. Ми діємо так по відчуттю серця, як повинно бути в людському напрямку, щоб не створювати конфлікти, щоб не було агресії між нами, тому що ми всі люди одного народу, ми всі люди однієї території, однієї держави. От. І кожен знаходиться на своєму місці, виконує свою певну кармічну роботу. От. Наша робота – доносити до відома людей правду. От. Це, звісно, робота теж кропітка, вона має свої певні ризики, але я чітко знаю, що життя дається одне, боятися смерті не можна, тому що як тільки ти починаєш боятися, система тебе зразу бере в оборот. А люди, які не бояться, система вона просто не може ними керувати. От. Страх є завжди в кожної людини. Я не можу сказати, що я така безстрашна, бувають всілякі там думки приходять, але я тримаюся, я беру себе в руки і кажу, ні, це треба робити, як би там не було. От, часто, коли я ходжу в такі контори, де погони всі сидять, де я їх коротко називаю, СБУ, прокуратура і так далі, вони часто бувають, використовують методи залякування. Які це методи залякування? От якщо ти використовуєш якісь слова про Радянський Союз, то обов'язково тебе залякають, що посадять. Ти використовуєш символіку Радянського Союзу. Але якщо ми звідти не вийшли у законний спосіб, то воно все залишається з усіма нами. А нам треба вийти у законний спосіб. То я думаю, що ми вийдемо, і все буде добре. Ну, я буду завершувати ефір прямий. Ми заяву занесли, народ повідомили, чи внесуть у реєстр, єдиний реєстр кримінального розслідування, <laughs> ось забуваю, ЄРДР коротко. Чи не внесуть, це вже залежить від працівників цієї служби. Будемо бачити. Якщо не внесуть, то, ну, на мою думку, це є співучасники. Тому що так, як ми вже розклали докази, надали, то вже тут неможливо не почати розслідувати цю справу. Я рахую, що це має бути розслідувано в масштабах держави. Напевно, дивляться більшість людей і це розуміють. Я знаю, що багато хто нас підтримує. В общем, ми тримаємо руку на пульсі, будемо докладати, що буде далі діятися, яким чином буде розвиватися ця подія. Тому що це стосується не тільки нас, стосується кожного українця, кожного з нас. Все, дякую за увагу. Завершую ефір. До побачення.
Так, народ, місто Хмельницький, я повертаюся до відеотрансляції, хочу показати документ, який ми занесли, нам зареєстрували. Ось дивіться, поставили штамп, підписалася секретарша, яка прийняла, поставили все як положено, от повідомлення, вона з обох боків нам засняла. Ось такий документ у нас є. Тобто ми зареєстрували його у законний спосіб, так як має бути. От розпорядження дав сам начальник ГУНП Василь Кіндратович Птащук.
Добре прийняли нас з повагою.
Да, добре нас прийняли з повагою. От, забезпечили виконання посадовцями своєї роботи прямої канцелярії, хоча канцелярія зразу сказала, що у них відпустка, вони не можуть зареєструвати. Ну от коли вони перестануть брехати? От я тако слухаю їх і думаю, ну на що розраховано? Бачу, що приходять люди, які обізнані, які вже знають, що хочуть, чого хочуть, і вони все одно намагаються задурити. Ну, це на їхній совісті, нехай роблять, що хочуть, ми свою справу зробили. Тобто вручено повідомлення, вручена папка з документами, повністю з усіма, які збирав весь український народ, тому що все, що там є, не тільки мої запити, а запити всієї України, з усієї України. От, я це все долучила. Ми разом з Тетяною тут ходили вдвох, тому що всіх не групу не збирати, бо люди на посадах своїх, на робочих місцях працюють і не кожен може. Так як ми змогли, ми це зробили. От. І підписались ми український народ. Нас ніхто не запитав персональних даних. Тобто, дивіться, це український народ як джерело влади має всі повноваження, безпосередню владу, от, і робити свої запити, вимоги, накази писати і так далі. Да, тому я рахую, що ми зробили все вірно. Будемо бачити далі, що буде далі. До побачення.